Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачний салат з рису. І для його приготування нам потрібно цибуля, помідори, перець, рис, морква, олія, сіль та оцет. Детальніше весь перелік продуктів ви завжди знайдете в описі під відео. А ми спочатку рис промиваємо кілька разів до прозорої води, далі його пересипаємо у каструлю, набираємо води висотою 3 пальці над рисом та ставимо на плиту, періодично помішуючи до моменту закипання. Тим часом ми готуємо цибулю, гарно її очищаємо та нарізаємо на ось такі кубики та перекладаємо у миску для подальшого приготування. Тим часом наш рис готовий, гарно запарився, ми промішуємо та відкладаємо в сторону, щоб він охолов. Нарізану нами цибулю також перекладаємо у каструлю. У мене це ось такий чугунний казанок. Додаємо сюди олію. У банці є 826 грам, тож я додаю ще у склянці, щоб загальна кількість була 1 літр. Додавши олію, усе гарно вимішуємо та відправляємо на плиту хвилин на 15, помішуючи до м'якості. Поки наша цибуля готується, ми моркву також очистили, помили та просушили і нарізаємо її, точніше натираємо на подовгуватій терці. Бачимо, робиться це дуже просто. Але тим часом зверну увагу ще на момент стосовно рису. Рис я купляю пропарений. Так він більш гарно тримає свою форму, виходить розсипчастий та гарно виглядає у салаті. Моркву ми натерли, вийшов ось такий великий піднос моркви. Та починаємо чистити перець, який ми, звичайно ж, промили та просушили. Мені попався сорт перцю, у якому немає багато серцевини, тож його значно легше чистити і не потрібно витягати багато зернят. Очищений перець ми беремо та нарізаємо на соломку. А поки будемо нарізати, скажу ще один момент стосовно цього салату. Цей салат може бути не тільки самостійною стравою, при тому що він дуже смачний та ситний, але й чудово підійде як заготовка для першої страви, а саме для супу з помідорів та рису. Так як ми готували з вами заправку для розсольника, так само цей салат підійде для першої страви, що значно спростить процес її приготування. Тож візьміть собі на замітку. Тим часом ми нарізали перець, і цибуля наша вже готова. Тож ми її гарно помішуємо та додаємо сюди усю натерту нами моркву. Гарно вичищаємо та промішуємо. Дуже важливо, коли у вас ось такий чугунний казанок, він любить знизу підхопити. І щоб не пригоріли наші продукти, нам потрібно весь час ці продукти помішуючи.
Ось так, додаємо сюди ще половину олії, що у нас залишилась, та відправляємо тушити хвилин на 10. Після 10 хвилин додаємо сюди нарізаний нами перець. Знову ж таки, усе гарно вимішуємо, тому що це є важливий момент у даному приготуванні салату. Та відправляємо на плиту. Із продуктів у нас залишились помідори. Ми їх також помили, просушили та нарізаємо на кубики. Я взяла ось такий невеличкий піднос, щоб сік з помідорів у нас не розтікався. Нарізаємо усю кількість помідорів та прикладаємо у посудину. А я зверну увагу на сіль. Сіль у нас повинна бути не йодована, а кам'яна. Тоді наша консервація зберігатиметься краще. Тим часом наш салат готовий. Додали сюди решту кількість олії, що у нас залишилась, промішали і додаємо сюди помідори, які ми з вами нарізали. Знову ж таки, усе гарно вимішуємо та відправляємо на плиту тушкувати приблизно хвилин 10. Помідори у нас м'які, тож і готуються швидше. Після 10 хвилин бачимо, у нас усі овочі готові. Промішуємо та додаємо сюди увесь рис, що у нас вже повинен був охолонути. Бачимо, він гарної структури і розсипчастий. Залишилось додати тільки сіль та оцет. І знову усе гарно вимішуємо до однорідності. Скажу, що цей салат готувала моя мама, скільки я себе пам'ятаю. І він у нас завжди розходив на ура. І у моїй сім'ї також він займає одне з перших місць. Ми тушкували усе разом з рисом хвилин 30, обов'язково помішуючи. А тепер перекладаємо наш салат у банки. У мене вони об'ємом пів літри, які ми попередньо помили та просушили. І з цієї кількості продуктів, які ми наберемо в банки, у мене вийшло дуже гарних 17 баночок об'ємом пів літра. Ось така кількість. Ну і, звичайно, лишилась тарілочка на пробу. За допомогою серветки або ж кухонного рушника витираємо зверху залишки салату та жиру, щоб наші кришки правильно прилягали. У каструлю набираємо воду, кладемо рушник, заливаємо воду під вершок банок та відправляємо на стерилізацію на 30 хвилин. Після стерилізації звичайним для нас способом за допомогою ключа закриваємо банки. Я їх завжди закриваю двічі. Ось так він гарно у нас виглядає. Перевертаємо банку на кришку і таким чином закриваємо усю кількість баночок. Усе накриваємо ковдрою та залишаємо до повного охолодження. Ну, а це, звичайно ж, наш результат. 17 ось таких чудових баночок і, звичайно ж, для смаку ось така тарілочка. Подивіться, як гарно він виглядає.
Густий, немає зайвої рідини, зайвого жиру, тобто хто не любить жирні салати з олією, цей варіант підійде для вас ідеально. До того ж він дуже ситний, ароматний, смачний та може підійти як заготовка. Дивимося, звичайно ж, на структуру, гарні стушковані овочі, гарний рис. Тож, друзі, обов'язково рекомендую спробуйте, зберігайте собі рецепт та готуйте. А також не забувайте підписуватись на мій канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти, та ставити пальчики догори. А я вам бажаю смачного та до зустрічі!